Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Хоча у нашій країні, на жаль, на даний період триває війна, це не заважає діючій владі та правоохоронним органам викривати зрадників та корупціонерів, котрі намагаються нанести шкоди державі та обікрасти народ. Так ось, Служба безпеки України арештувала активи проросійського олігарха Новінського. Колишній нардеп намагався приховати свої активи. СБУ наклала арешт на 18 мільйонів кубометрів газу, який компанії Новинського зберігали у сховищах АТ «Укртрансгаз». Повідомляється, що компанія намагалася відчужити газ на користь третіх осіб для уникнення санкцій РНБО. Тож, якби прихвостень Путіна не хотів обдурити нашу владу та народ, викравши якомога більше грошей, нічого не вдалося. Загальна вартість арештованих обсягів блакитного палива становить понад 144 мільйони гривень. Просто уявіть, які це величезні гроші. Це негідник зовсім знахабнів. Щоб уникнути санкцій РНБО, Новинський перереєстрував власні газовидобувні підприємства на декількох афілійованих осіб, які безпосередньо пов'язані з РФ, мовиться у повідомленні СБУ. Проте, як ми бачимо, усі махінаційні схеми проросійського олігарха викрито і, сподіваємося, він понесе за це максимальне покарання, гідне його вчинкам. Для реалізації оборудки він залучив підконтрольних приватних нотаріусів і держреєстраторів, однак співробітники СБУ викрили злочинну схему і заблокували її. У межах кримінального провадження за статтею «Пособництво держагресору» тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Новинському заборонили купувати у власність земельні ділянки, обмежили торгівельні операції та багато іншого. І ось нещодавно, 13-го, СБУ арештувала майно Новинського на понад 3,5 мільярди. Подібні дії можна охарактеризувати лише однією фразою «карма в дії». І нехай кожен, хто намагався обікрасти нашу державу та народ, зрозуміє, що покарання буде за усе. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.